Три, чотири.
На Дніпрі з сьомої ранку і так п'ять разів на тиждень, розповідає черкащанка Ольга Колесова. Професійно плаванням займається останні кілька років.
Это мой второй заплыв.
Це буде мій другий заплив. Я реєструвалася на дистанцію десять кілометрів. Перший раз скільки ж пропливла. У своїй категорії виборола друге місце.
Та результат був настільки важливий, додає дівчина, більше хотіла довести собі, що недосяжних цілей немає. Аби цьогоріч виступити не гірше, каже, тренувалася увесь рік.
Вдохновляют.
Мене надихають люди, ця масовка, емоції і, звичайно, дух суперництва.
Вода – особлива стихія, розповідає плавець Василь Стасюк. З її допомогою ти не лише можеш тримати тіло в тонусі, а й розвантажуєш мозок.
Я плыву для себя, для удовольствия.
Я плаваю для власного задоволення, нікого не обганяю і суперцілей перед собою не ставлю.
То есть я никого не хочу обогнать и каких-то суперцелей не стоит, просто вот просто нравится. Можно плыть, каждый, наверное, по-своему что-то ищет для себя, а для меня это просто романтика какая-то.
Для мене це романтика чи що. Водорості, Дніпро, красиво.
Цьогоріч хлопець планує здолати дистанцію у п'ять кілометрів. Каже, кожен результат для нього вже рекорд.
Шансы доплыть, думаю, процентов восемьдесят. Не доплыть двадцать, ну, где-то так.
Гадаю, що шанси все ж доплити – це відсотків вісімдесят, а про виграш і мова йти не може.
А выиграть что-то и нет, это даже не стоит речи об этом. То есть
Учасники зможуть спробувати себе на різних дистанціях, найменше довжиною у вісімсот метрів, а найбільша – двадцять кілометрів. Здолати останню без підготовки неможливо, розповідає Тарас Ульянченко. У дві тисячі дев'ятнадцятому чоловік увійшов до десятки кращих плавців.
Техника очень важна, конечно, для
Техніка важлива, щоб ефектно і довго пливти, щоб розподілити правильно зусилля. Коли техніка вже поставлена, треба підключати витривалість, силу і інші додаткові навантаження.
Олексій Сюткін – неодноразовий переможець марафону, а нині й організатор. Цьогоріч, говорить, планується наймасовіший заплив. Серед зареєстрованих півтисячі учасників – плавці з різних куточків країни та світу.
десять километров переплыть именно Днепр.
десять кілометрів переплисти Дніпро – це наша фішка.
Наша фишка, то, что
Люди з одного берегу перепливають на інший.
проплывает с одного берега на другой. Победить всегда можно, если готовиться конкретно.
Торік виграли з результатом дві години п'ятнадцять хвилин.
Перевірити свої сили у запливі двадцять двадцять один учасники зможуть десятого липня, а поки що частина з них підкорює той же маршрут, каже Олексій.
Я считаю, что у нас одна из лучших локаций в Украине, которая самая запоминающая, самая длинная.
У нас одна з найкращих локацій в Україні, яка найбільше запам'ятовується, дуже довга і рівна, більш ніде такої немає.
То есть нигде нету такой длинной дистанции, как у нас.
Ольга Котляр, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.